двадцять четвертого червня в селі Жденієво обвалився міст через річку Жденіївка. Після інциденту тимчасово без прямого сполучення залишилися вісім населених пунктів. На місці обвалу вже облаштовано тимчасову переправу для легкового транспорту та екстрених служб.
Наша громада – це гірська громада, вона досить протяжна, приблизно протяжність тридцять кілометрів. Громада знаходиться в гірській місцевості, і специфіка нашої місцевості в тому, що багато річок, багато струмочків протікає. Наразі, якщо говорити за центральну дорогу Ужок-Нижні Ворота, то десь приблизно одинадцять мостів знаходиться на всій протяжності.
Закарпатці кажуть, стан мостів викликає занепокоєння. Це питання давно проблемне і більшість споруд у поганому або зношеному стані.
В якому стані, так в плохому стані.
Проблема в тому, що от фури, вони дуже много важать, вони мало неправильно. Там ж має бути обмеження, певне, в тоннах, а тонаж дуже великий у фур, от проблема.
Маємо те, що маємо. Яка влада, така робота.
За словами Юрія Русина, на території громади десятки мостів, які десятиліттями не ремонтувалися. Більшість із них перебувають на балансі Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області.
За нашої ініціативи ми писали листи на управління поліцією, на балансоутримувача, а це служба відновлення або колишня їхня назва служба автомобільних доріг, для того, щоб зробити обстеження, тому що ми розуміємо, що за часи тридцять років незалежної України ремонтні роботи не проводилися, і стан мостів, на нашу думку, не дуже задовільний.
Перевірки проводяться здебільшого візуальні, без глибокого інженерного аналізу, інформує виконувач обов'язки голови Жденіївської територіальної громади.
Була створена комісія, вони пройшлися по всіх мостах, провели візуальне обстеження і, ну, на думку спеціалістів, які були залучені, мости у пригодному стані.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, планують провести обстеження мостів. До фінансування обстежень планують залучати спонсорів, оскільки коштів із бюджету на повноцінні технічні дослідження бракує.
Як показав, показало ситуація, візуальні обстеження е, мало дають е, цих. Вони потребують спеціального всі обстеження, всі мости. Тому що візуально було, що цей міст найкращий серед тих, а він впав. Тому всі інші треба спеціальне обстеження спеціалістів, вузькопрофільних, які можуть дати висновки по кожному мосту, що вони ну, в якому вони стані і які mm-hmm. вантажі можна по них пропускати. Можливо, за кошти спонсорів, тому що у нас не дуже є гроші на, на, на таку кількість обстежень.
У селищній раді зазначають, розуміють, що більшість мостів громади потребують комплексного технічного обстеження. Проте головна перешкода – фінансування. За словами фахівців, вартість повного інженерного огляду одного мосту становить приблизно двісті тисяч гривень. Для громади з обмеженим бюджетом та ще і у воєнний час це суттєве навантаження. Як швидко вдасться запобігти подібним ситуаціям у майбутньому, залежить від співпраці різних органів влади.